Всім привіт! В цьому відео розповім вам про штучнийінтелект, котрий генерує малюнки в різних стилях. Цей штучнийінтелект називається Ideogram, посилання на сайт буде в описі під відео. Тож переходимо за посиланням та ознайомимось з сайтом. Тут все інтуїтивно зрозуміло та просто. Заходимо за допомогою облікового запису Google і потрапляємо на головну сторінку сайту Ideogram. Давайте зробимо огляд на інтерфейс. Ось тут знаходиться строка, де необхідно вводити запит на створення малюнку. До нього повернемось згодом. Правіше кнопка «Додому», «Сповіщення» та «Налаштування». Тут ви можете бачити, скільки у вас залишилось спроб зробити малюнків, адже безкоштовно дається згенерувати тільки двадцять п'ять малюнків на день. Якщо бажаєте більше, то можете придбати платну підписку. Ну і ще правіше ваш профіль, де можете побачити ваші згенеровані малюнки та малюнки, котрі вам сподобались. Нижче строки є три вкладки. Ось в цій вкладці можете бачити малюнки, котрі вже згенеровані. При натисканні на малюнок можете побачити, за допомогою якого запиту він був згенерований. Ну, наприклад, ось цей малюнок. Також можна скачати, якщо вам сподобався цей малюнок, або будь-який з чотирьох згенерованих. Скачати, або обрати будь-який з тих, що був згенерований, теж скачати. Тут можна зробити ремікс з цим, з, з цим малюнком, змінити його, копіювати опис, завантажити і так далі. Тут поставити вподобайку. Повернемось на головну сторінку і продовжимо огляд. Ця вкладка, де відображаються малюнки тих, на кого ви підпишетесь. Ну, я ні на кого не підписаний, тому в мене тут нічого немає. Ну і топ, тут відображаються малюнки, котрі знаходяться в топі, тобто їх більше за все вподобали за день всі малюнки, за тиждень, за місяць, ну і відповідно за весь час. Ось такий у нас Маріо, три тисячі вісімсот сімдесят вподобайок. Давайте згенеруємо наш перший малюнок. Цей штучнийінтелект не розуміє українську, на відміну від Copilot, про котрий я розповідав ось у цьому відео. Підказка має з'явитись угорі. Тож нам потрібно зробити опис англійською. Але якщо у вас не дуже з англійської, це не проблема, тому що в нас є Google-перекладач. Йдемо до перекладача і пишемо наш запит. Я вже його написав, тому просто копіюю Вирішив, щоб ви оцінили якість малюнку з Copilot, тому взяв опис той самий, який ми використовували у попередньому відео з Copilot. Тиснемо на строку, і у нас відкривається більше налаштувань. Сюди ми вставляємо наш опис. Тут ми обираємо саме розмір зображення, відношення сторін, ну хай буде один до одного. Модель, ну тобто нуль два це найсвіжіша, публічне або приватне. Взагалом, за замовченням стоїть публічне. Якщо ви бажаєте, щоб ваші малюнки ніхто не бачив і вони були у приватному доступі, то потрібно купити вже платну підписку. Тому залишаємо все за замовченням. А ось тут ви можете бачити стилі, котрі можна використовувати. Можна обирати одразу декілька. Мені більш за все подобається ось цей стиль. В принципі, все. Більше нічого тут не потрібно налаштовувати, все максимально просто. Тобто вставили опис, тут обрали розмір, котрий вам потрібен. І тут все залишаємо за замовченням, а тут вже можете експериментувати, тобто три де рендер, або, звичайно, щоб фото було, або постер і так далі. Тиснемо генерувати і побачимо, що буде. Зверніть увагу, що штучнийінтелект одразу пропонує чотири варіанти малюнку. От він вже згенерував, що ми можемо бачити. Ну, тобто обираєте той малюнок, котрий вам більше до вподоби. Ну, я не знаю, хай буде цей. Дуже дивне тут сонечко таке. Ну, хай буде це. Ось тут наш опис, тут можемо ми його скачати, можемо змінити. Якщо, наприклад, ви хочете спробувати якийсь інший стиль, тиснемо, тиснемо змінити. Ага, змінити тут не можна, бо потрібна буде платна підписка. Тож давайте просто повернемось до нашого малюнку і просто тут оберемо, ну я не знаю, хай буде постер. Давайте залишимо два, і той, і той, і той. Два стилі. І натиснемо генерувати і побачимо, що нам запропонує штучнийінтелект, коли ми оберемо два стилі. Ну, як на мене, то кардинально нічого такого не змінилось. Ну, давайте приберемо тоді, щоб побачити різницю. Генерувати. Ось ви можете бачити, двадцять три вже залишилось. Ну, воно поновлюється кожного дня, двадцять п'ять може бути. Ось в нас такий постер вийшов.
Ну, в принципі, можна використовувати. Тобто, ви побачили, що це дуже-дуже все просто. Зайшли, зробили опис, обрали, що вам який стиль потрібен, і згенерували. Все максимально просто. Яким користуватись вам штучним інтелектом Ideogram або Copilot, звичайно, обирати вам. Тут також ви можете передивитись малюнки, котрі вже були згенеровані. Можливо, вам щось буде цікаве, корисне, можете скачати та користуватись. Тобто це все в публічному доступі. Ось такий в нас вийшов коротенький огляд на Ideogram, штучний інтелект, котрий може генерувати малюнки. Діліться у коментарях, який штучний інтелект вам більше подобається, і обов'язково поставте вподобайку, вподобаєчку та підпишіться на канал. Для вас це секунда, а для мене нескінченна по часу насолода. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.